Привіт, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, пам'ятаєте, я анонсував масові перевірки внутрішньо переміщених осіб на рахунок того, чи не повернулись вони в місця постійного проживання, чи не оформили вони виплату ті люди, які переїхали десь в інший регіон України набагато раніше. І це все впливало на виплати. Вірніше, якщо зафіксовували такий випадок, то виплати припинялися. Зараз же ж до перевірки внутрішньо переміщених добавили ще один пункт. А саме для чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років. І це той пункт, чи стоять вони на військовому обліку. Як більшість із вас знає, усі чоловіки призовного віку від вісімнадцяти до шістдесяти років при зміні місця проживання повинні йти і перереєстровуватись у військкоматах, тобто приписуватись до іншого військкомату. Якщо раніше цим правилом можна було знехтувати, більшість цього не робило, то у військовий стан це обов'язково. Потрібно стояти на реєстрації за вашим місцем проживання. А внутрішньо переміщені особи змінюють своє місце проживання і разом з тим потрібно приписуватись до іншого військкомату. І от наразі тим внутрішньо переміщеним, які не будуть стояти на військовому обліку в іншому військкоматі, скоріш за все не будуть виплачуватись кошти як внутрішньо переміщеній особі. Не є виключенням, що всім цим людям дадуть повістки для уточнення їхніх даних, і також разом з повістками після уточнення даних і проходження медогляду вони можуть попасти на навчання, а потім уже до лав Збройних сил України. Ця тема була актуальна уже досить давно, тому що багато говорили, що от ідуть захищати ваш дім, а ви тікаєте навпаки свого дому замість того, щоб його захищати. Ну, звісно, ситуації різні, причини різні, але от закон стояти на військовому обліку ніхто не відміняв, і от вирішили його підкріпити виплатами для внутрішньо переміщених осіб, тобто не стоїш – не отримуєш. Тож, на початку перевірок анонсували, що приблизно двадцять відсотків не отримають виплати як внутрішньо переміщені особи у зв'язку з тим, що вони повернулись назад до домівок, зараз ось Херсон звільнили, багато людей туди повернеться. А тепер, уже коли додавались туди і військкомати, то ця цифра може зрости спокійно і до тридцяти, і до сорока відсотків. Тому що багато хто не виконував даного правила на рахунок військової реєстрації. Отака от інформація на сьогодні. Уважно слідкую за новинами і вам розповідаю на каналі Народна Думка. Тож долучайтеся.